Удар прийшов звідки не чекали. Наші збройні сили маневрують та відкинули росіян зі ще однієї території Курщини. І це на фоні того, поки росіяни намагаються вибити наші сили з підконтрольних Україні російських територій. Українська влада в курсі планів Кремля, запевняє, що все під контролем. Українці дають жару Росармії, і тій не залишається вибору, як перекидати досвідчені війська з українських напрямків. Вітаю вас на каналі «Сейчас». Про останні події на Курщині розповім я, Ангеліна Швець. Прошу підписатися на нас прямо зараз, і ми розпочинаємо. Українські війська просунулися вперед у Глушковському районі Курської області. Сталося це вчора, 13 вересня. Про таке повідомив Інститут вивчення війни. Аналітики, посилаючись на геолокаційні кадри, зазначили, ЗСУ вдалося відігнати армію РФ на північ від російського села Веселого. Це за 3 кілометри від кордону.
Как в новом месте по России снова проход границы и снова дырявая. И снова нет резервов это купировать.
Бої відбувались на південний захід від Глушково в районі Нового Путі, Веселого та Медвежого. Російським військовим, ймовірно, доведеться перекинути додаткові підрозділи з інших частин театру бойових дій до Курської області, додали у тому ж Інституті вивчення війни. Це для того, аби створити угрупування сил, здатне вести тривалу контрнаступальну операцію. Російські військові безсумнівно будуть змушені передислокувати частину, які вже беруть участь у наступальних операціях, або оперативні резерви з України до Курської області, щоб сформувати боєздатні підрозділи, необхідні для проведення великої контрнаступальної операції, а потім охороняти кордон від вторгнення. Такої думки американські аналітики. Станом на зараз активність противника не виглядає такою, аби бути націленою на звільнення непідконтрольної Курщини, вважають в Інституті вивчення війни. Російська влада досі в основному покладалася в цьому регіоні на погано навчених та екіпірованих призовників, а також на невеликі частини регулярних російських збройних сил та інших силових структур. З Генштабу лунають стислі повідомлення стосовно даного напрямку. Там кажуть, що сили оборони продовжують ведення операцій в Курській області. А ще про те, що бомбардують росіяни Курську область РФ. За наявною інформацією, на даний час по її території завдано 15 ударів 16 керованими авіабомбами, зазначило у своєму звіті військове керівництво. Президент України Володимир Зеленський 13 вересня підтвердив, що російські війська розпочали контрнаступальні операції в Курській області. Він підкреслив, що все йде за планом, тобто влада передбачала такий хід подій. Послухайте.
Росіяни почали контрнаступальні дії. Це йде за нашим українським планом. Щодо Білорусі скупчення бачили, бачили давно, контролюємо цей процес.
А речник Пентагону генерал-майор Патрік Райдер 12 вересня охарактеризував дії росіян на Курщині як маргінальні. Далі цитую. Ми бачили, що російські підрозділи починають намагатися провести певний контрнаступ в Курській області. На даному етапі я б сказав, що це незначна спроба, підкреслив Райдер. Попри заяви різних джерел після початку Курської операції про те, що Росія не стягувала резерви з інших напрямків, станом на сьогодні ситуація інша. За даними військового експерта Костянтина Машовця, росіяни перекинули морпіхів та десантників. Кого саме? Далі цитую. Два батальйони морської піхоти зі складу 155-ї окремої бригади морської піхоти, а також підрозділи 51-го парашутно-десантного полку і 173-го окремого розвідувального батальйону зі складу 106-ї повітряно-десантної дивізії. А ви кажете, резерви вони під Курськ не переміщають. Ще і як переміщають, заявив Машовець. Президент Володимир Зеленський додає, що хоч росіяни на Курському напрямку почали швидкі наступальні дії, але серйозних успіхів не мають. Туди РФ прагне стягнути 60-70 тисяч військових. На Курському напрямку росіяни почали свої швидкі наступальні дії. Хочуть застосовувати там близько 60-70 тисяч людей. Нам відомо, що там знаходиться близько 40 тисяч. Вони хотіли швидких проривів. Як вони кажуть, деокупація. Приємно, що вже не тільки ми, а й вони кажуть про деокупацію своєї території. Успіхів серйозних ми поки що не бачимо, заявив президент. Зеленський підкреслив, що операція на Курщині та бої на Донеччині пов'язані між собою. Варто знову зацитувати главу держави. Наприклад, ми можемо побачити, що застосування кількості снарядів на Донбасі, у тому ж Покровську, до початку Курської операції була 1 до 12, сьогодні 1 до 2,5. Ми розуміємо, що ситуація поки що не вирівнялася. У цій ситуації нам потрібно більше, ніж росіянам, якщо ми хочемо зупинити і відновлювати наше положення, сказав Зеленський. Раніше різні представники української влади заявляли про те, що одна з цілей Курської операції для України – відтягнути російські війська на їхню територію. Тож, які висновки можете зробити ви, наші глядачі? Чи спрацював план Генштабу? Давайте це обговоримо у коментарях. Будемо вдячні вашому лайку та підписці на канал Сейчас. Не прощаюсь, побачимося у наступному випуску вже зовсім скоро.
Росія може почати перекидання більш досвідчених військ, щоб допомогти в поточних атаках і майбутніх наступах проти українських сил у Курській області. Як повідомляє Інститут вивчення війни, російська влада вже розгорнула додаткові підрозділи 106-ї повітряно-десантної дивізії.
На кадрах, опублікованих 11 вересня, видно, як частини російського 137-го полку ВДВ, 106-та дивізія ВДВ, беруть участь у штурмі на північний захід від Снагості. А ще в кінці серпня вони діяли на Сіверському напрямку в Україні. У Курській області також діють підрозділи 51-го полку ВДВ 106-ї дивізії ВДВ. Аналітики зауважили, що російська влада потребуватиме додаткової живої сили та більш досвідчених підрозділів, щоб повністю витіснити українські сили з Курської області. Так, Кремль може зосередити там і додаткові частини 106-ї дивізії ВДВ та інші бойові більш досвідчені формування. Тим часом російські війська 12 вересня продовжували контратакувати по всьому українському виступу в Курській області, але досягли лише незначних успіхів. Причина, ймовірно, в українських наступальних операціях і оборонних контратаках, а в цьому районі, вважають аналітики Інституту вивчення війни. Геолокаційні кадри, опубліковані 12 вересня, показують, що російські війська досягли незначних успіхів на захід від Вишневки, на південний захід від Коренево. Ну і в північній частині Червоно-Жовтневого, це на південний захід від Коренево. Міноборони Російської Федерації заявило про відбиття 10 населених пунктів на південь і південний захід від Коренево з 10 на 11 вересня, включаючи Апанасівку, Бляхово та інші. Однак Інститут вивчення війни поки підтверджує лише частковий контроль над Снагостю і Червоно-Жовтневим. Українські війська продовжують контратаки в районах російських наступів та досягли успіху в Глушківському районі. Геолокаційні дані показують просування української піхоти до Тьоткіно та в обхід російських загороджень на кордоні поблизу Нового Шляху без спротиву. Крім того, російські джерела повідомляють про українські атаки біля Нового Шляху, Ведмежого, Снагості, Ольговки та Панасівки. Українські військові пабліки також пишуть, що ЗСУ мають успіхи на Курському напрямку. США також вважають незначними контрнаступальні дії Російської Федерації у Курській області. Попри це, уся команда Пентагона уважно слідкує за рішеннями та діями як українських воїнів, так і російських загарбників, сказав речник Пентагону генерал Патрік Райдер. В свою чергу російські пропагандисти пишуть, що Збройні сили Російської Федерації нібито звільнили ще 4 населені пункти в Курській області. Це хутір Покровський, села Дар'їно, Товстий Луг та Снагость. Також, за їхньою інформацією, другий день триває штурм села Любимівка, тривають бої у районі Обухівки. А у Суджанському районі тривають бої у районі населених пунктів Мартинівка, Панасівка, Уланки та Погребки.
Начинай, давай, давай, давай! Давай, давай, давай!
Давайте подивимось, як зараз виглядає Глушківський район Курської області, в якому активно точаться бої.
Ну, то не было. Номера сняли.
Крім того, з'явилося відео, як українська інженерна машина пробиває укріплення на кордоні з Росією в районі населеного пункту Глушково. А сили спеціальних операцій опублікували відео, зняте в Курській області, на якому можна побачити зсередини, як працюють наші бойові групи на території противника. Під час роботи на Курщині воїни одного з підрозділів сил спеціальних операцій організували засідку на бійців противника. Результатом цієї роботи став один знищений російський солдат і двоє поранених. Бойова група ССПО України, виконавши завдання, відступила без втрат. Ну а пропагандисти радіють, що змогли встановити російські триколори в селищі Снагость на Курщині. Однак, можливо, ненадовго. Тим часом росіяни рознесли чеченський Ахмат за брехню. Ситуація напружується. Російський офіцер Іван Отраковський та зет-блогер Павло Іванов висміяли Апті Алаудінова і розвінчали його заяви щодо того, що чеченці активно воюють у так званій СВО на передовій. За їхніми словами, насправді чеченські бійці Ахмата майже не беруть участь у бойових діях на фронті. Існують два різні Ахмати – чеченський, який знаходиться в резерві, та міжнародний, яким командує Апті Алаудінов. Останній складається переважно не з чеченців. Зазначається, що чеченські сили чисельністю кілька десятків тисяч залишаються у резерві з початку війни.
Удобно, да, когда национальные подразделения находятся в резерве, несколько десятков тысяч, да, как они были в начале СВО, так и остались. Вот, но при этом Ахмат Сила звучит также, потому что национальные силы Чечни заменили и ну, как скажем, да, интернациональные, то есть в смысле русских парней, да, и других представителей коренных народов России. Вот. А вот все остальное разъезжает на, это не мои слова, это людей, которые непосредственно находятся там на постоянной основе, разъезжают на дорогих джипах, в дорогом обмундировании, имеют хорошие системы РЭБ, вот, и При этом никакие соприкосновения боевые не вступают. Опять же, я тебе как говорил, что вступает именно те символы, которые я озвучил.
Тим часом українські бійці в Курській області знищили новітню російську систему дистанційного мінування. Вперше цю систему продемонстрували у 2020 році на параді перемоги у Москві. Вона може створювати мінні поля з відривом від 5 до 15 кілометрів, повідомив екс-заступник міністра МВС України Антон Геращенко. На відео ювелірна робота 413-го ОББС і 78-го ОДШП. Також сьогодні Росія та Україна провели обмін полоненими у форматі 49 на 49 осіб. Серед росіян – військові з Курської області. Президент України Володимир Зеленський повідомив, що серед 49 українців – службовці ЗСУ, Національної гвардії, Нацполіції, прикордонники та цивільні. Також у списку опинилася 25-річна Ленія Умерова, яку звинуватили у шпигунстві після спроби з'їздити з Києва до Криму через Грузію до хворого батька. Перед цим вона провела 5 місяців у Владикавказі, де її звинуватили у порушенні правил перетину кордону. Серед росіян, які змогли повернутися додому, є бійці з Курського спрямування, повідомив український проект «Наш вихід». Офіційних даних від російської влади поки що немає. Також в мережі з'явилося відео зустрічі українських військових із місцевим жителем Курщини. Чоловік думав, що зустрів солдата НАТО з Америки і трохи засмутився, коли дізнався, що той із Житомира.
Так очень приятно, да. С Америки, да?
Ні, не з Америки.
А с какой?
З Житомира.
Боже, Житомира! Точно!
А ще одна жителька Курської області вирішила переїхати в Україну, бо в Росії не бачить сенсу існування. За її словами, всі представники місцевої влади поїхали, нікого не сповістивши. А російська армія, друга у Курській області, просто втекла.
Машина. Нет, дома нету, теперь уже ракета сбила дом.
Прилетела ракета?
Да, и нету дома вообще. Все, сгорел дом окончательно.
Как дальше будете?
А я не знаю, что. Вот нам списки готовили на эвакуацию. Мы вроде на Украину.